Всім доброго дня, вітаю вас, друзі. Зимівля продовжується. На зараз мінус 9 градусів морозу. Після потепління вже такі затяжні морози почались. Ну, по прогнозам, вже, так би мовити, повноцінна зима. Давно такого не було, не пам'ятаю. Та й самі бачили, які в нас зими були таке. То тепло, то заморозки невеликі, але зараз ні в року така погода, справжня зима. Так, і що ж, хочу вам показати, як зимує моя Карніка Пешец F1. Я вам про неї розповідав. Це та матка, від якої я прививався. В цьому році намагався більше від неї вивести маток, щоб собі на пасіці була в мене дана порода. Адже основна, ну, більшість в мене маток було це місцеві бджоли і Карпатка. Карпатка — це пакети, які купувалися на Західній Україні. Тобто, ну, щоб таких пород якихось в мене не було. Ну, я ж говорю, це Карпатка і місцева бджола. Там деякі в мене були українська степова наша, там декілька маточників я товариша брав. Але я й не пам'ятаю, в мене, по-моєму, вже й не лишилось ніяких маток. Це лише свої в цьому році замінив таку відчутну кількість маток. І що я хочу сказати, саме я розповідав вам в попередніх відео про свою цю матку, яку я купив, від неї прививався, і основні характеристики, так би мовити, я для себе побачив і мені сподобались. Це те, що вони не злобливі, ну, не злобливі. Це такий фактор, те, що дуже важливий для мене. Ну, та й для багатьох пасічників. Те, що коли перепади температури були, там тепло, потім знов холода, оці такі, знаєте, нерівномірно весь час була така погода. Мені сподобалась їхня зимівля тим, що клуб постійно сидів, ну, збитий клуб, не було там рихлого клубу, там деякі в мене є сім'ї, от потепління, вони розвалився той клуб, тоді знову, ну, тобто такі є моменти. Те, що вони, чим ще мені сподобались, по медозбору, ну, непогано вони були, але саме ця сім'я і ця матка, я їх ослаблював протягом цього сезону, то що від неї прививався і в ній же виховательку робив. Там в мене є відео попередні, там кому цікаво буде подивитись, хто може вже дивився, пам'ятає. Те, що перше в мене, ну, що хотів я від цієї матки взяти, це Якомога більше від неї дочок вивести. Тож, давайте покажу вам, як вона зимує. І ще такий момент, іншим пасічникам не бажано відкривати їх, це лише заради відео, щоб показати, як вони зимують. Я намагаюсь взагалі їх не чіпати, не відкривати, швиденько припідняв кришку, глянув, де розташування клубу, все. Кому треба, десь там дотацію кинув і все. Не потрібно зайвий раз їх турбувати, трусити там. Ну, це не є добре. Якщо вони перезимують, вони перезимують. Так, ну от давайте швиденько я відкрию кришку. Опа. Швиденько покажу вам, яка сила їх саме цієї сім'ї. Ну, дивіться. Получається, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і там трішки. Ну, шість вуличок крепеньких є таких гарних. Дивіться, ще де вони сидять, і дивіться ще скільки кормів їх. Розумієте, да? Що це і як. Підмору майже в них не було там. Це саме ця маточка Карніка Пешец F1. Так, я згоден, це не ті там породи, де відселекціоновані і все решта, але, ну, все одно це краще, ніж, як би мовити, ну, дворові бджоли, які злі, які в мене є, я ж теж в мене на каналі є відео, де якісь злі матки, їх я буду міняти, хоч і сила їх непогана, але, ну, я ж говорив, що я не хочу, щоб із людьми було сваритися, що бджоли кусають. Ну, я й сам розумію, що це не є добре. От бачите, да, яка ця сім'я. Ну, тут ще такий момент. Від зимівлі хорошої теж ще залежить якийсь відсоток і від пасічника. Від пасічника чому це те, що як ви їх обробите від кліща, як ви їх зберете в зиму, на яких рамках ви їх зберете в зиму, якщо повномедні, гарні рамочки, оброблені від кліща, то вони зимуватимуть гарно. Тут теж це потрібно враховувати. А так я задоволений. Це вже другий рік іде цій матки, вона в мене з зеленою міточкою. Ну, я задоволений, мені вони подобаються. Ну, цей рік, може, дасть Бог, дозимують, все буде благополучно, то надіюсь ще від неї цей рік вивести дочок, а потім вже буду ще ну, інші матки, так сказати, кров іншу вливати і трішки, щоб в себе на пасіці були більш такі миролюбиві, медоносні бджоли, а не злюки, і самі розумієте. Тож, друзі, кому подобається мої відео, мій контент, буду вдячний вам за підписочку, за лайки, коментуйте, що ви скажете, як ця сімейка, ну, як на ваш погляд, хороша, не хороша. Ну і що скажу вам, бережіть себе, всім всього найкращого, миру, спокою, благополуччя.
І повторюся ще, скорішого миру нам, нашій країні. Тож, люди, підписуйтесь, ставте лайки. Всім всього найкращого. До побачення.